Йому усього 2 місяці, а він вже бореться за своє життя. Родина Овчаренків із Черкас просить врятувати свого єдиного сина. Двомісячний Давид нині найменший пацієнт дитячого онковідділення. У хлопчика виявили ембріональну рабдоміосаркому. Та лікувати малюка родині ні на що. Найменшого, проте найвитривалішого пацієнта навідувала Вікторія Хамаза.
Проснувся мій зайчик, да?
Мамин голос, а ще лікарняні стіни та багато людей у білих халатах. Весь світ маленького Давида зійшовся у цій палаті. Коли малюку був усього місяць, у нього виявили злоякісну пухлину.
Він взагалі був дуже слабенький, його навіть не могли взяти на операцію, тому що говорили, що він її не перенесе. Ну, все-таки Бог нам допоміг.
Маминими молитвами та силами медиків Давид все ж переніс надтяжку операцію. З обласної лікарні двомісячного малюка направили до дитячого онковідділення. Діагноз невтішний – ембріональна рабдоміосаркома.
Поступила до нас в досить запущеному стані, вже прооперована. На сьогоднішній момент проходить діагностичні обстеження. Прогнози дати на сьогоднішній день неможливо, будемо дивитися після першого курсу лікування.
Лікування двомісячного Давида триватиме щонайменше рік. Частину ліків виділяє дитяче онковідділення, іншу батькам доводиться купувати самотужки. А це тисячі гривень, яких молода родина просто не має.
Допоможіть, будь ласка, поставити нашого маленького хлопчика на ніжки. Він не встиг родитись, як уже бореться за життя. Він у нас сильний, вже стільки переніс.
Родина Овчаренків просить усіх небайдужих відгукнутися та допомогти їхній крихітці виграти цей бій за життя. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.